Вітаємо вас на Autonews, вашому джерелі найактуальніших автомобільних новин з усього світу. Нова Toyota Corolla зміниться до невпізнаваності. Тепер це футуристичний ліфтбек із рисами спорткара та потужністю до 400 кінських сил. Передсерійну версію представили у Токіо на виставці Japan Mobility Show, найбільшому моторшоу Японії, де Toyota показала, яким буде наступне покоління своїх моделей. Зовнішність нової Corolla стала більш різкою та динамічною. Седан отримав загострений спойлер на короткій кришці багажника, панорамне лобове скло, високу лінію вікон і вигнуту покрівлю. Світлодіодні ходові вогні, вертикальні секції фар і піксельний малюнок задніх ліхтарів надають концепту справжнього футуристичного вигляду. Рельєфні боки, напівприховані ручки дверей і незвичні бампери підкреслюють спортивний і сучасний образ автомобіля. За своїм дизайном новинка нагадує деякі концепти Lexus і навіть дещо схожа на китайський HiPhi Z. Хоча точні габарити не розкрито, концепт демонструє пропорції нового седана: просторий кузов, коротку задню частину та плавні переходи від даху до багажника. Інтер'єр виглядає не менш вражаюче. Цифрова панель приладів, сенсорні перемикачі, широкий екран перед пасажиром і стильна центральна консоль із селектором трансмісії створюють відчуття, що це авто з майбутнього. Передні сидіння майже серійні, а задній диван традиційний. Тож у фінальній версії інтер'єр трохи спростять, але головні інновації залишаться. Лінійка двигунів наступної Toyota Corolla буде дуже різноманітною. Очікуються нові мотори: 1,5-літровий атмосферний двигун на 128 КС, турбоверсія на 177 КС, а також заряджена GR Corolla з двохлітровим турбомотором потужністю 400 кінських сил. У модельному ряді залишиться гібрид, але вперше з'явиться й плагін-гібрид. А ось електрична версія поки що під питанням. Серійне виробництво нової Toyota Corolla очікується у другій половині 2026 року. Але вже зараз цей концепт задає напрямок для майбутнього покоління культової моделі. Дякуємо за перегляд цього відео та за ваші підписки. Переможців стане більше.